Всім привіт! Сьогодні хочу вам зняти таке відео, буде не дуже довге, але надіюсь, воно буде корисне. Інформація по інкубатору Теплуша. І так, перший виводок у нас був, він якраз сидить у нас він в цьому примітивному брудері. Вихід був не дуже високий. Порядка там, по-моєму, десь я так підсчитував шістдесят дев'ять сімдесят відсотків. Він мені не сподобався. Грішив, що неправильно показує термометр в самому інкубаторі. Дополнительно кинув такий термометр. Зараз він там показує у нас, ну, тридцять п'ять і дев'ять, але я його калібрував по медицинському градуснику, значить нам тут треба додати один і вісім. Тобто зараз виходить, ну, ось до тридцять шість, плюс один і вісім, тридцять сім і вісім. Це на самому яйцові. В інкубаторі тридцять сім і вісім. Все ідеально. Значить, були старі мої режими по інкубаторам. Інкубатори в мене були саморобні. Тоді в них виводимость було по цим режимам, де я висиджував перший раз, порядка дев'яносто відсотків. Не знаю, зараз поміняв режими. Подивлюся, як буде воно так по цим моїм новим режимам. Кому цікаво, ось до у нас тут виходить з першого по дев'ятий день температура тридцять сім і вісім, вологість сорок п'ять п'ятдесят п'ять відсотків. З сьомого дня провітрювання два рази в сутки. По режиму віку, то есть прикладаємо яйце до ока. Вже віко тут не чувствує, значить його все, закриваємо, провітрювання завершено. З дев'ятого по чотирнадцятий день температура не міняється. Так же само тридцять сім і вісім, но без води. Тобто робимо осушку яєць. Це виходить у нас п'ять днів. З чотирнадцятого дня скидаємо температуру на тридцять сім і два, заливаємо воду, піддержуємо вологість так же само сорок п'ять п'ятдесят п'ять відсотків. І з п'ятнадцятого дня без повороту відключаємо поворот і вологість вже підвищуємо до шістдесяти вісімдесяти п'яти відсотків. По цих режимах не знаю, як воно буде. Вже висадяться. Це в нас сьогодні третій день вони в інкубаторі. Тоді вже буду впевнений, чи міняти далі режими, чи залишати такі. По перших режимах то вроді би воно все нормально було. Перепелятка живенькі, ну, калічок немає, шпагатиків немає.
Ну, процент виводимості мені не дуже сподобався. Рішив його змінити, не знаю. Може, це було пов'язано з тим, що яйця їхали до мене новою почтою. В дорогі вони були три дня, і там якраз так попало, що був мороз. Може бути із-за цього. Тоже, що вони десь трошки примерзли, із-за цього була виводимость така собі. Ці яйця то я десь зараз в інкубаторі заказав. Тоже один день якраз вони попали в дорозі. Ну, вони їхали, правда, два дня, але один день був мороз. Я їх швидко забрав з почти, то не знаю. Будемо пробувати. Яйця заказні всі. Ще може бути, що погана була заплідненість. Ну, в дальнішому вже будуть свої яйця. Будемо думати по режимах, експериментувати. Хочу вийти на такий режим, як в мене колись був, що ну, в мене було дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків виводимості в саморобних інкубаціях, інкубаторах, причому там поворот проводився вручну, вологість мірялась на глаз, бо психометра не було, і виводимость була хороша. В цьому інкубаторі вже і автоповорот в мене, і вологість вимірює, і дні считає, блін. Але не знаю. Ну, буде видно. Закладав в цьому в мене техасець і саладон. Ну, кстати, їх видно, саладони, такі світленькі яйця. Та й, коротше, якась така ситуація. Ну, інкубатор, в принципі, висиджує непогано. Бо в саморобному інкубаторі там все одно прогрів був похуже, ну, гріло лампочками. Попадалися і шпагатики, і калічки. Тут я кажу, всі вроді би живенькі, нормальні. Доганяють собі, вагу набирають. Зараз знімаю відео кожен день по ним. Тобто в течение місяця буде зніматись відео. Ну, там місяць, може, пару днів більше. Від першого їх, їхнього дня життя до того, як вони вже почнуть яйця. Так що, кому цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і зустрінемося вже в наступному відео.